І створена нарешті 22 травня комісія цього року в повному обсязі не може отримати необхідну інформацію. Чому так відбувається? Комісія працює вже 2,5, скоро буде 3 місяці. Вона кожен день має засідати. Але влада її сформувала не для цього. Хочу нагадати, що тимчасові спеціальні, тимчасові слідчі комісії – це інструмент опозиції. Щоб опозиція мала можливість здійснювати парламентський контроль за діями влади. У влади є для цього виконавча влада. Скільки вже не збиралася комісія? Декілька тижнів. Тоді, коли вона має працювати кожен день. Скільки вона зібрала інформації? Майже ніскільки. Тим, хто навіть направив запити з членів комісії, в першу чергу від опозиції, голова, керівництво комісії дозволяють сьогодні не відповідати, відповідати неякісно, без відповіді на поставлене запитання. І це дає можливість зробити висновок. Комісія, так само, як і комісія по вагнеровцям, і всі комісії, які очолюються, комісії Тищенка, які очолював, всі комісії, які очолюються владою, слугами, вони створені лише для того, щоб заговорити питання, утаємничити, відмазати владу. В повному обсязі це стосується і комісії по фортифікаційним спорудам. Куди ділися як мінімум 38 мільярдів гривень, які урядом були спрямовані на будівництво фортифікаційних споруд? Ділися в завищені ціни на послуги, в завищені ціни на матеріали, в неправильні місця вибору місць побудови фортифікаційних споруд і в величезний 90% незавершеність будівництва. А ціна, за яку заплатили ми за це, десятки життів, а може й сотні. Починаючи від Авдіївського напрямку і закінчуючи Вовчанськом. І на сьогоднішній день просування ворога на Покровському напрямку та на більшості напрямків пояснюється лише тим, що ми не маємо фортифікаційних споруд. І в цих умовах ми маємо дуже жорсткі пропозиції, вимоги. Перше. Негайно відновити працездатність комісії по БПЛА і фортифікаційним спорудам. Для цього треба негайно звільнити Голову комісії від «Слуг народу», якому, уявіть собі, офіційно висунута підозра в скоєнні кримінального злочину, пов'язаного з корупцією, і підозра висунута Національним антикорупційним бюро і погоджена спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Нема часу Верховній Раді проголосувати звільнення злочинця.